Перед вами малесенький світильничок солотвинський. Е, всередині е, це не лампа зелена, а там трошки-трошки гуашю Василь покрив, трошки отвір гуашю. І от такий зовсім інший вигляд має. Ну, мабуть, через камеру не видно. Е, в реалі він зелений, дуже красивий такий світильник. Невеличкий, для невеличкої кімнати. До п'ятнадцяти квадратних метрів. Ну, якщо ви весь час будете його включати, постійно буде включеним, то він нормальну, стандартну кімнату до двадцяти п'яти метрів теж може іонізувати. Ну, але треба довше час, щоб він прогрів всю кімнату, прогрів, щоб іонізація пішла на всю кімнату. Треба якийсь час. Дуже шикарний, маленький, на буковій підставці і от такий от зелененький світильник.